Наш клас на протязі року працював за двома проектами. Перша — школа сприяння здоров'я. Другий — кожній дитині творчу справу.
Наша школа-інтернат розквітає, ніби сад. Школу любимо свою, бо знайшли ми тут рідню.
І директор в нас прекрасний, завжди дбає про дітей. Завітайте до нас в школу, раді бачити гостей.
Де будь-яку пору зелень буяє, чути веселих хлоп'ят і дівчат. Це райський куточок, багато хто знає. Це дім наш, це школа, це наш інтернат.
Прогулянки на свіжому повітрі дають заряд енергії бадьорий. Тому такі ми щирі та привітні, зростаємо у школі, силі та здорові.
Нам приніс на крилах пісню про чудовий рідний край. Нумо, друже, ще не пізно, мерщій для гостей заспівай. В Прибузькій школі старші класи поїхали за перемогою в Черкаси. Організатор свята «Спорт для всіх» подарували дітям радість, сміх. На користь баскетбол усім пішов, і не один себе у нім знайшов.
Тут не пасла задніх велика, дружна і шкільна сім'я. Девіз для них звучав завзято: "Ти зможеш, якщо зміг і я". Сприяє школа нашому здоров'ю. Для цього створені умови тут. Великий стадіон і тренажери нові, майданчик для дітей, де гойдалки чудові, сучасна ігрова кімната. Там відпочивають хлопчики і дівчата.
Школа – це найвищий продукт земної природи, але для того, щоб насолоджуватись скарбами природи, людина має бути здоровою. Няня вранці піднімає, в школу вихователь проводжає, вчитель на уроці зустрічає і наукам нас навчає.
Люблять діти творчо працювати, їх надихає на це вихователь. Освоїли вони все недарма, виготовляють вміло косу даму. Знаючи традиції народу, відтворили у мотанці дівочу роду. Та не один із учнів зміг створити якісний квілінг, а в подарунок своїй мамі зробили ніжне орігамі. Та вистачає ще й терпіння займатися бісероплетінням.
Приходимо в їдальню, чисті і охайні, їжу калорійну споживаєм, тому здорово у школі ми зростаєм.
І на уроках, і на перерві хотілося бешкетувати, та не задумались ні разу, що за проступки нам відповідати.
Було всього: цигарка, і санчата, і бійка, і незвага до дівчаток. Та покарання несли чесно, не взяли нас в бика зорю. Та головне все зрозуміти вчасно і визнати свою вину.
Де я? Ліс, дорога, дивний світ, відкриває двері казка. Я прожив так мало літ і потрапив у прекрасне. Що тут, школа? Ні, це рай. Гарно так довкола. Царстві дивному квіткограй, та альтанка нова, ігровий майданчик клас. Все це дуже вабить нас, це Прибузька школа, це мій дім, моя родина, тут живу, навчаюсь, хоч маленька я людина, та сказати не вагаюсь, це прекрасна моя батьківщина.